Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Як війна змінила життя військового сапера? Як надають медичну допомогу хворим на туберкульоз в Олександрії? У театральному сквері проведуть благодійний етнофест. чотирнадцятого березня в Україні вшановують добровольців, людей різних професій, які в критичний для держави момент, як у дві тисячі чотирнадцятому, так і в дві тисячі двадцять другому році, добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну. Про долю одного із них, сапера, за плечима якого п'ятнадцять років військового досвіду, наш наступний сюжет. Володимир Собовенко – майор, військовий сапер, за плечима якого досвід на сході України у дві тисячі чотирнадцятому, служба у загоні спецпризначення «Омега», а у перші дні повномасштабного вторгнення Володимир долучився до тридцять дев'ятого окремого стрілецького батальйону.
Моя посада була інженер-сапер. Ми проводили розвідку е, територій стосовно наявності вибухонебезпечних предметів, е, мін, е, також стосовно улаштування доріг, мостів, переправ для більш якісного проведення наступальних дій, ну, саме в Херсонській області. Найскладніший момент на передовій – це, напевно, обстріли із танка. Це е, така дуже небезпечна річ, тому що, наприклад, коли обстрілюють з інших засобів вогневого ураження, е, спочатку ти чуєш вихід, е, там гармата чи міномет, наприклад, е, стан і сам по польот снаряду. Коли обстрілюють з танка, наприклад, ти чуєш вихід снаряду і декілька секунд одразу ж і приход. Це, напевно, найстрашніше.
п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Володимир Собовенко та троє його побратимів, виконуючи бойове завдання, наїхали машиною на протитанкову міну. Отримав тяжкі поранення.
Одразу після підриву, е, як відповісти, і, і я втратив свідомість, тому що це було, так сказати, е, неочікувано. Ну, тому що це була е, давно розвідана дорога, на, на яку ми розраховували. І я одразу втратив свідомість і прийшов до себе уже в машині евакуації, медевак, який, який мене віз до лікарні найближчої. Ну, місто Берислав, яке зараз і тоді обстрілювали дуже сильно, там е, е, районна лікарня, в якій знаходились нейрохірурги і хірурги, ну, тобто дуже класні врачі, які мене прийняли, стабілізували і потім вже передали далі по лікарням е, там, в Херсон, мене передали потім в Миколаїв, і вже кінечна лікарня була, в якій я лікувався і проводили ампутацію. Це була одинадцята міська лікарня міста Одеси.
Лікувався військовий в Україні. Після тривалих надій на збереження ніг, за рішенням лікарів, кінцівки довелося ампутувати.
Після ампутації я ще знаходився в інтенсивній реанімації п'ять днів. Було дуже тяжко, і в мене була велика крововтрата. І цей час в інтенсивній реанімації мене, ну, пробували просто стабілізувати. Після інтенсивної реанімації вже потрапив до звичайної палати. Там вже знаходилась дружина, приїхала також мама. То майже як на дев'яте березня такий подарунок був. сорок, майже сорок два дні. Це спочатку двадцять чотири, поки шви загоїлись, там, ну, було важко. Було важко звикнути з тим, що там вже нема ніг, не можеш стати, побігти нікуди, нічого зробити. А, і через сорок два дні майже е, я став на перші е, як от, тренувальні протези.
Володимир зазначає, що зараз є державна програма фінансування протезування. Якщо протезування в Україні, додається ще гарантія та обслуговування.
Коли мене виписали з лікарні, мене перевели до госпіталю на, так сказати, реабілітацію. Там лежав, е, дозаживали рани, проходили, і тоді вже до мене звернулись з протезного підприємства без обмежень. Є державна програма по протезуванню для військових. Ну, там не, не, не тільки для військових, там взагалі для всіх громадян України, просто для цивільних і для військових відрізняється самою сумою протезування. Якщо ви потребуєте такого, вам потрібно спочатку, ви можете самі знайти протезне підприємство, їх дуже багато по Україні, різні назви. Ви звертаєтесь до них і в залежності від того, що вони просять, надаєте їм пакет документів.
Зараз Володимир Собовенко більшість часу проводить з родиною. За п'ятнадцять років військового досвіду офіцер інженерно-саперного підрозділу був лише на одному дні народження доньки. Тож зараз основний пріоритет – приділяти більше часу дружині, сину та донечці.
Люди, які мають туберкульоз, отримують безоплатну медичну допомогу. Пацієнти, які не виділяють мікобактерії туберкульозу, можуть спостерігатись та перебувати під контролем лікаря первинної допомоги амбулаторно за місцем перебування. Яка ситуація в Олександрії сьогодні, з'ясовували наші кореспонденти в Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Про туберкульоз і його статистику наша знімальна група говорила з сімейними лікарями. Кількість нових випадків невелика, проте це не говорить, що туберкульоз відступив, застерігають лікарі.
На сьогоднішній день багато людей працюють у нас дистанційно і, на жаль, не мають можливості проходити щорічний медичний огляд. Але, на жаль, ця статистика невтішна, тому закликаємо всіх пацієнтів, будьте, будь ласка, уважні до свого здоров'я, піклуйтеся про себе, щорічно звертайтеся до свого сімейного лікаря і проходьте хоча б мінімум обстежень, який ви потребуєте. Це може бути радіологічне обстеження, кардіограма і загальні аналізи. Цього буде достатньо для того, щоб впевнитися, що ваше здоров'я знаходиться в нормі.
Попри те, що в Олександрії закрили протитуберкульозний диспансер, без допомоги та кваліфікованого обстеження хворі не залишилися.
Пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар зможе провести анкетування, опитування, скринінг, також визначити, чи належить пацієнт до групи ризику. Якщо пацієнту знадобиться додаткові обстеження, наприклад, це здача мокротиння, сімейний лікар зможе скерувати пацієнта на здачу мокротиння на молекулярно-генетичній системі. На радіологічне обстеження також скеровує сімейний лікар. В подальшому, за потреби, якщо потрібно до обстеження і встановлення вже діагнозу туберкульоз, сімейний лікар направляє пацієнта до фтизіатра. Якщо ви проходите ці обстеження в місті Олександрії, наприклад, мокротиння, цей аналіз можна у нас пройти в місті. Він знаходиться на базі центральної міської лікарні. Якщо вам потрібно до обстеження у лікаря-фтизіатра, в нашій ка пе це пе ем ес де міста Олександрії мається такий вузький фахівець – фтизіатр. Ви можете звернутися до нього безпосередньо після направлення сімейного лікаря.
Не слід забувати про важливість щеплень як захисту від туберкульозу.
Вакцинація Б Ц Ж – це один із ефективних методів захисту від туберкульозу. Вакцинація Б Ц Ж включена в пакет профілактичних щеплень в Україні і є безоплатною. Дійсно, декілька місяців назад змінився трошки графік проведення вакцинації Б Ц Ж. Наразі обов'язковою вакцинація Б Ц Ж є для дітей, які відносяться до груп ризику. Групи ризику є переліковані в цьому протоколі.
Дорослим треба щороку проходити флюорографічне дослідження. При погіршенні самопочуття не займатися самолікуванням та звернутися до сімейного лікаря.
В Олександрії шістнадцятого березня відбудеться благодійний етнофест. В театральному сквері з п'ятнадцятої години лунатимуть народні пісні, працюватиме ярмарок та проводитимуть фольклорний обряд. Також можна буде поласувати стравами української кухні, варениками з різною начинкою. Більше інформації про гуляння та історію традиційного українського свята Колодія розкажемо у наступному сюжеті. Палац культури Олександрійський театр запрошує усіх шістнадцятого березня у театральний сквер. Там о п'ятнадцятій годині розпочнеться етнофест з нагоди свята Колодія.
Ми покажемо вам справжній фольклорний обряд зустрічі весни. Його готують для нас фольклорний колектив «Гердан» нашого театру і фольклорний колектив «Ладо» фахового коледжу культури і мистецтв. Звичайно, буде кривий танець, без нього просто неможливо зустрічати весну, до якого будуть запрошені всі глядачі, всі, хто прийде до нас в наш театральний сквер.
У програмі заходу фотозони, виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та смачні етнічні страви за демократичними цінами.
Це вареники, і знаючи наші традиції, ми можемо ворожити. Да? Ми знаємо, якщо дістався вам вареники з м'ясом, то це для міцного здоров'я, якщо вареники з капустою, то, звичайно, до кохання, ну, а якщо із сиром, то, звичайно, для, до гарного життя.
Родзинкою заходу стане не опудало, яке спалювали, символізуючи закінчення зими, а велика лялька-мотанка. Вона стане оберегом та символом нашої перемоги.
Ми в цьому році плануємо вперше в нашому місті поставити мотанку надії. Це така буде величезна мотанка, яку ми презентуємо танцем, новим танцем хореографічного колективу «Авантюрін» мотанками. І також поряд з цією мотанкою ми будемо бажати і ворожити нашу перемогу, звичайно.
Всі кошти, зібрані під час заходу, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, зазначають організатори.
В нас будуть волонтери від спільноти «Ельфійки», в нас будуть волонтери від координаційного центру, вони будуть збирати донати. Також централізована бібліотечна система готує свої невеличкі подаруночки, які ви можете також купувати, і всі ці кошти будуть направлені на підтримку Зе Се У.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.